Що все ж таки відбувається в нашій державі. Бачили напередодні інформацію від того, що президент України Володимир Зеленський, він затвердив оновлений склад української делегації, яка буде вести переговори зі Сполученими Штатами безпосередньо і іншими міжнародними партнерами та представниками РФ щодо досягнення стійкого і справедливого миру. І до її складу долучився якраз таки Кирило БУДАНОВ, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тож цікаво заслухати вашу думку. Як ви вважаєте, чи зможе Кирило БУДАНОВ саме безпосередньо посилити Україну в міжнародному аспекті?
Ну, я думаю, так. Не лише він. Ну, в принципі, я думаю, що українські спецслужби, українська армія – це все те, що стоїть на даному випадку в якості головної гарантії безпеки України. І та, наприклад, спецоперація, яку нещодавно от на днях провели СБУ, атакувавши два танкери з російського тіньового флоту, демонструє розширення українських можливостей в контексті блокування російської нафтової торгівлі. А треба розуміти, що от якраз нафтова торгівля – це і є голка Кощея, в якій, власне кажучи, і захована вся сила Росії і російського імперіалізму. Прибери у них нафтові доходи, все, здуються миттєво і поринуть в хаос і якісь відповідні внутрішні розбірки. І лише тому, що ніхто не зміг якось реально і серйозно заблокувати російські нафтові доходи, це і дозволило росіянам так довго продовжувати війну, так довго вбивати українців, не переходячи до відвертого терористичної моделі ведення війни. А останнім часом вони саме цим і займаються. І це все тримається на російській нафті. І якимось чином санкційно на це все впливають, але дуже обмежено. І ми бачимо, як санкції не працюють. А санкції СБУ працюють значно краще. Так само працюють і інші українські спецслужби, той самий ГУР, інші відповідні структури. Давайте знову ж таки про це не забувати. Тому зараз дійсно саме спроможності України проводити ефективні спецоперації – це те, що і є тим самим козирем, про який так любить розказувати Трамп.
Ну і, до речі, пане Петре, ви сказали так про фінансування, про те, що дійсно Російська Федерація дуже багато коштів витрачає на це, і буквально говорила сьогодні також про те, що у 2026 році почала з'являтися інформація від російських ЗМІ. Росія планує витратити на війну проти України щонайменше 166 мільярдів доларів. Відповідний бюджет уже підписав начебто Путін. І це виходить майже третина всього бюджету РФ і найбільші військові витрати з часів СРСР. Тож як ви вважаєте, наскільки взагалі доцільні ці витрати, і чи реально от у рашистів буде така виділена сума все ж таки на війну проти нашої країни?
Важко сказати, але треба розуміти, що насправді у росіян реально достатньо серйозні проблеми, так? І це реальність. Це реальність, яку, я думаю, знову ж таки, ніхто особливо відкидати в цій ситуації не буде. Тому я думаю, що тут це має і так само певні елементи пропаганди. Тобто, от давайте повернемося до ситуації із прослуховуванням Віткоффа. Багато хто оцінює, говорить там ці всі плани і так далі, але я, чесно кажучи, не бачив, щоб хтось відзначив головний момент. А головний момент з цієї всієї історії наступний, що росіяни реально зацікавлені в тому, щоб якомога швидше цю війну завершити. Тому вони склали план, вони передали його через Віткоффа, для того, щоб потім цей план уже було подано як план американців. Навіщо їм це взагалі потрібно? Для того, щоб показати, що це американці зацікавлені в завершенні війни, а росіяни насправді ні. Ну вони, знаєте, якось так, між іншим погоджуються, ну якщо нас добряче попросити, щось нам пообіцяти, ми, можливо, погодимося. Тобто, що це підтвердження пропагандистської ключової тези росіян, що там ми можемо вести війну там, десятиріччями, це улюблена тема Мединського і так далі. Але прослуховування Віткоффа і, знову ж таки, російського помічника Путіна Ушакова показує прямо протилежне. Ушаков буквально випрошує за Путіна, що от як там поговорити з Трампом, як на нього вплинути. Да? Тобто от, буквально вони випрошують цей мир у американців, але при цьому хочуть дуже сильно зберегти обличчя і показати, що насправді от вони в переможній позиції, тому диктують свою волю. А насправді ніякої переможної позиції немає, а є лише корумпування американської адміністрації через обіцянки взяти участь в поділі російських природних ресурсів.
Що відбувається безпосередньо всередині нашої країни. І нагадаємо для глядачів, можливо, хтось ще не чув чи не знав про те, що надвечір у п'ятницю, 28 листопада, Володимир Зеленський заявив, що Андрій Єрмак подав у відставку, а невдовзі на сайті президента з'явився указ про звільнення голови Офісу президента. І це відбулось на тлі ранкових обшуків НАБУ помешкання політика, а також через тиждень після зустрічі депутатів фракції «Слуги народу» з президентом, на якій прозвучала вимога відставки Єрмака. І доти, зокрема влітку, його відставки вимагали учасники протестів, викликаних тиском на українські антикорупційні органи. Тож хотіла б запитати саме вашої думки, як ви вважаєте, як звільнення голови Офісу президента вплине на міжнародну позицію України у переговорному процесі?
Ну, поки що важко це все прогнозувати, тому що занадто мало у нас інформації, ми не знаємо, хто стане новим очільником Офісу президента. Вчора президент провів низку зустрічей з цього приводу, але поки що якогось офіційного рішення не оголошено. Очевидно, що це буде впливати. Люди, які представляють Україну в делегації, це достатньо досвідчені люди, тобто від Кислиці і до Буданова. Тому я більш ніж переконаний, що ці люди, в принципі, не є новачками і зможуть провести відповідні переговори. Але так само я думаю, що інформація світових ЗМІ про те, що наступного тиску, безпрецедентний тиск на Україну в контексті укладання якоїсь мирної угоди посилиться, ну, я думаю, що це цілком вписується в дану схему. Тобто тиск буде розвиватися, посилюватися. При тому, що на Росію я, чесно кажучи, особливого тиску не помічаю в цьому ключі. Навпаки, я бачу лише, як їм намагаються усіляким способом догоджати. І, в принципі, публікування, прослуховування Віткоффа Ушакова, воно, в принципі, показує, чому. Ну, тому, от, власне кажучи, така ситуація.
Дійсно, ну і, до речі, бачила, що з'являється досить багато думок з приводу того, що серед потенційних кандидатів на посаду керівника Офісу президента є саме 4 зараз особи. Ключові людини, так би мовити, це Юлія Свириденко, Михайло Федоров, Кирило БУДАНОВ та Денис Шмигаль. Тож, як ви вважаєте, можливо, хтось є з цих осіб в цьому списку переліченому, який дійсно може стати наступним головою чи головою так само Офісу президента?
Ну, вчора, значить, президент зустрічався з чотирма особами, обговорюючи всю цю ситуацію. Там дійсно були і БУДАНОВ, і Шмигаль, і Федоров. Швидше за все, хтось із них, може, і, мабуть, і буде керівником Офісу президента. При цьому є певні сумніви, що це, наприклад, будуть БУДАНОВ або Малюк, тому що занадто відповідальні у них напрямки роботи, і я сумніваюся, що зараз хтось погодиться в такий відповідальний момент якісь робити перестановки в ГУР або СБУ, тому що зрозуміло, що від діяльності спецслужб дуже багато що залежить. Ну, тому Федоров, Шмигаль, мабуть, десь так, за логікою, хоча не виключено, що зрештою це все були якісь просто маневри і зрештою хтось інший очолить Офіс президента. При цьому треба розуміти, що Офіс президента – це не конституційна інституція, це, скажімо так, особиста канцелярія президента, і її роль походить від того, що президент, знову ж таки, ну, суто технічно не може виконувати переважну більшість тих функцій, які за ним закріплені за Конституцією. Починаючи від вручення державних нагород і завершуючи підписанням чи накладанням вето на ті або інші закони.
Тому так або інакше, все одно формування Офісу президента, як і раніше адміністрації президента, це завжди були такі достатньо особисті речі для кожного глави держав. Тому, ну, не треба все ж таки занадто і переоцінювати ці призначення, тому що, зрештою, вплив керівника Офісу президента, якщо він є, то він, як правило, ґрунтується не на посаді, а на якомусь особистому контакті з президентом. І тут, власне кажучи, глава Офісу президента може бути як більш впливовим, так і менш впливовим, в залежності від того, як він буде співпрацювати з президентом і наскільки президент йому особисто буде довіряти.
Пане Петре, також хотіла б з вами обговорити і заяву однієї з крайніх Валерія Залужного. А саме він говорив про те, що Україна, на його думку, є у надскладному положенні, де за швидким миром точно стоятиме лише нищівна поразка і втрата незалежності. Так, посол у Великій Британії Валерій Залужний озвучив свою думку про, так би мовити, цю мирну угоду з Росією. І, за його словами, швидка угода не принесе нашій країні саме справжній та довготривалий мир. І Залужний підкреслює, що перемога для України означає розпад Російської імперії, а поразка – повну окупацію. Він також зазначає, що станом на кінець 2025 року війна дедалі більше набуває характеру саме світової. Тож як ви можете прокоментувати ці заяви і наскільки, на вашу думку, є реалістичним сценарій, за яким підписання мирної угоди зараз дійсно приведе до довготривалої стабільності, а не до паузи перед новою агресією з боку Росії через декілька років, до прикладу?
Ну, ми займаємося гаданням на кавовій гущі. Ті пропозиції, які де-факто були російськими і були легалізовані через Віткоффа, я маю на увазі так звані 28 пунктів, вони, як на мене, ніяких перспектив до реального миру не відкривають, а навпаки відкривають перспективи до громадянської війни в Україні. Я думаю, що в цьому, власне кажучи, ціль росіян не полягає, ніякого миру вони не хочуть. Вони хочуть дестабілізувати Україну зсередини, розуміючи, що, в принципі, зовнішньо перемогти Україну вони не спроможні. І в такий спосіб вони намагаються використати оці самі миротворчі прагнення Сполучених Штатів, прагнення Сполучених Штатів торгувати з Росією. І вони таким чином маніпулюють Трампом, вкидаючи йому ці всі ідеї про величезні торгівельні проекти спільні. А зрештою просто намагаються через цю маніпуляцію впливати на позицію Сполучених Штатів. Тому, дивлячись, що і яким чином буде зрештою укладено, а головне, не що підписати з Росією, тому що Росія, вона завжди ставиться дуже, скажімо так, вільно до будь-яких домовленостей, які вона з кимось укладає, тим більше, якщо вона укладає ці домовленості з державами, які вона вважає нижчими за своїм статусом. Тому тут важливо не те, що, наприклад, Україна укладе із Росією, які будуть у України домовленості з Європою, Сполученими Штатами, що вони, знову ж таки, будуть Україні обіцяти і яким чином це все будуть забезпечувати. Тому що просто якихось словесних обіцянок замало, Україна, я думаю, вправі очікувати і вимагати від Сполучених Штатів міждержавного договору, ратифікованого Конгресом, який би чітко закріплював зобов'язання, які є у Сполучених Штатів по відношенню до України. Інакше це все, знаєте, ні про що. На жаль, Сполучені Штати, як держава, неодноразово у відносинах з Україною демонструвала навички такого, знаєте, дрібного афериста, який щось обіцяє, але потім відмовляється від своїх обіцянок. Це реальність. Знову ж таки, можна згадувати нескінченно довго Будапештський меморандум та інші документи, які були України Сполученими Штатами. Сполучені Штати їх не виконали. І зрештою відмовилися повністю від їхнього виконання. А тому тут треба думати не лише про те, щоб з росіянами щось підписати. Те, що росіяни нічого виконувати не будуть, це факт, але їх можна до цього певним чином примусити, якщо це все буде доповнено відповідними домовленостями з великими світовими гравцями. І в першу чергу Сполученими Штатами. Але, повторюся, із Сполученими Штатами все має бути достатньо жорстко юридично прописано і закріплено, тому що схильності аферистів у Сполучених Штатів сидять достатньо сильно.